Шановні колеги, вам роздано порядок денний і регламент роботи сьогоднішнього засідання, які пройшли обговорення у постійних комісіях. Прошу прийняти порядок денний за основу. Прошу проголосувати. За 27. Якщо немає ніяких зауважень, пропозицій, тоді прошу в цілому проголосувати за порядок денний сьогоднішнього засідання. За 28. Переходимо до розгляду порядку денного. Проект 957 з доповненням про присвоєння звання почесний громадянин міста Ужгорода посмертно. Присвоїти звання почесний громадянин міста Ужгород посмертно військовослужбовцю Чернікову Сергію Валерійовичу. І до цього проекту є доповнення, ще прізвище також присвоїти звання почесний громадянин міста Ужгорода посмертно військовослужбовці Джум Олександр Михайлович, Мельник Олександр Дмитрович, Пайда Іван Іванович і Тацюн Микола Васильович. Прошу в цілому проголосувати за проект рішення з доповненням. Дискутують в процесі. За 27 рішення прийнято. Наступний проект 958 про зміни до рішення сесії міської ради від 3 серпня 2021 року номер 306 про безоплатне прийняття квартир в комунальну власність територіальної громади міста Ужгород. Голосуємо за основу і в цілому. За 28 рішення прийнято. Наступний проект 959 про безоплатну передачу майна комунальної власності. Передати безоплатну власність Михайлюку Юрію Володимировичу квартиру номер 211-3 площею 67 квадратних метрів у будинку номер 90 по вулиці Володимирській в місті Ужгород. За основу і в цілому. Прошу проголосувати.
За 28 рішення прийнято. І проект 960 про присвоєння нагороди почесна відзнака Ужгородської міської ради. Це, значить, міський голова міста побратима Дармштадт Йохан Парч і підприємець, бізнесмен, який до сих пір збирає і привозить до нас гуманітарну допомогу, це Німеччина, Міхайль Гаузер. Прошу підтримати і проголосувати. Нормально справді, быстренько, ага. За 28 рішення прийнято. Шановні колеги, дивіться, у нас у 12 годині ми в цьому ж залі проведемо віче, будуть біля 30 родин загиблих військовослужбовців, які ми будемо сьогодні присвоювати почесть, вже ми присвоїли, будемо їм вручати. Значить, вони присядуть тут з цієї сторони. Тут будуть запрошені наші особи, а ми трошки ззаді присядемо всім, я думаю, що вистачить місць, тому десь без 10-12, щоб вже зайшли в зал, щоб ми десь не затягували цей процес. У 14:00 ми будемо нагороджувати волонтерів. Так, якщо не буде дощ, то зайдемо в сесійний зал, якщо не буде, то будемо в своєму гнізді. І в 19:00 у нас буде благодійний аукціон у комплексі Кілікія. 6:30, ну, в 19 початок, так?
18:30.
Так, з собою брати меценатів, ну, грошей само собою, меценатів, хто має бажання долучитися до збору коштів для закупівлі обладнання для протезування наших військових. Так, ми ще зараз ще. Значить, швидка буде, так, Ярослав Васильович? Швидка тут, медики десь тут будуть, це випадок. Просто попросимо, щоб десь там не шуміли наші по коридорах. В принципі, все готово. Позачергову 24-ту сесію Ужгородської міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.